Весна – час активної роботи на полях і в садах. Однак разом із використанням засобів захисту рослин зростає і ризик отруєння бджіл. Так аграрії та власники полів, які обробляють посіви, зобов'язані робити це правильно та дотримуватися чинних нормативно-правових актів, що передбачають охорону комах від загибелі.
Користувачі полів або фермери е, мають повідомляти за три робочих дня е, представників О Т Г про те, що вони будуть обробляти поля, які саме, яким препаратом, який склад токсичності і скільки терміну треба, щоб для того, щоб, щоб бджоли не літали.
У дві тисячі двадцять четвертому році на Тернопільщині офіційно зафіксували два випадки отруєння комах. Через це загинуло двадцять дев'ять бджолосімей. Аби це не повторювалося, аграріям слід обирати менш токсичні пестициди та правильно планувати обробку полів. У сонячну погоду це варто робити або до шостої ранку, або після вісімнадцятої нуль нуль, коли комахи неактивні.
Безпечними є малотоксичні препарати при використанні в світлий час доби за умови похмурої, прохолодної погоди, коли бджоли в основному не вилітають із вуликів.
Дотримання всіх норм контролює Держпродспоживслужба.
Фітосанітарна діагностика, аналізи ризиків, управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області.
Якщо є підозра на масове отруєння бджіл, створюють комісію з представників місцевої влади, поліції та фахівців служби. Вони обстежують пасіку, відбирають зразки та оформлюють висновки в офіційному акті.
Безпечні для бджіл або ж небезпечні для бджіл. Згідно закону, згідно статті тридцять вісім Закону України про бджільництво, відповідальність за порушення законодавства в галузі бджільництва несуть особи, винні у неповідомленні або наданні неправдивої інформації про виникнення загрози бджолам при застосуванні засобів захисту рослин.
Покарання за порушення залежатиме від масштабу пасіки, кількості загиблих комах та низки інших факторів.